На цьому тижні благодійний фонд «Врятуй красу» провів операцію нашому захиснику Захару Бірюкову та відновив губу і можливість нормально пити та їсти. Долучайтеся і ви до відновлення наших військових. Q R-код на збір ви бачите на екрані та в описі під відео.
Привіт, ви дивитесь ен пе. Це був насичений тиждень. Давайте розберемо, що ж відбулося з двадцятого по двадцять шосте травня, щоб ви змогли сформувати свої власні висновки. Новий закон в дії. Я думаю, що всі ми так чи інакше слідкуємо за новинами щодо мобілізації. Врешті-решт, сьогодні ця тема без ілюзій стосується кожного. Цього тижня влада презентувала новий застосунок, через який реалізовано електронний кабінет призовника. Він отримав назву «Резерв плюс». Та повірте, нам вже є багато що обговорити. Після вступу в силу нового закону про мобілізацію вісімнадцятого травня військовозобов'язаним громадянам України дали шістдесят днів на те, щоб оновити свої дані в територіальних центрах комплектування. В разі, якщо людина не оновить дані, на неї може чекати штраф у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Набрання чинності призвело до того, що в перший же день дії закону на вулицях великих українських міст стало буквально порожнє. Влада від самого початку пропонувала оновити дані трьома способами: безпосередньо в Т Ц К, в ЦНАПі або в застосунку «Резерв плюс». За словами члена Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федора Веніславського, насправді він тестується, а повноцінно запрацює в червні. Однак будь-хто може вже оновити там свої дані, і, за словами все того ж Веніславського, це буде вважатися виконанням закону. До речі, ми з Микитою вже цю норму виконали. Застосунок привернув до себе багато уваги як в ЗМІ, так і в соцмережах. Але з його стартом було, скажімо так, багато нюансів. Наприклад, декого застосунок позначав як у розшуку, навіть тих, хто вже довгий час перебуває на службі в Збройних силах України. Заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку Катерина Чорногоренко повідомила, що в додатку була така помилка і заявила, що в разі, якщо такий статус з'явився, потрібно писати в техпідтримку. Щодо самого коду застосунку теж є питання. Олексій Гончаренко повідомив, що за його інформацією «Резерв плюс» побудована на базі шкільного застосунку «Мрія». Причому, за його ж словами, вони навіть не спромоглися нормально почистити код і залишили там деякі пункти, призначені для школярів. Військових при цьому просять не реєструватись в застосунку, оскільки в перший же тиждень додаток почав не справлятись з напливом людей. Натомість для військових планують запустити додаток «Армія плюс». Однак навіть попри всі ці проблеми «Резерв плюс» запустився. І за перший тиждень в ньому авторизувалося понад мільйон осіб та понад сімсот тисяч успішно оновили свої дані. Т Ц К та ЦНАПам на це потрібно було б місяці роботи.
Також, як ви певно пам'ятаєте, за нормами нового закону про мобілізацію, всім військовозобов'язаним потрібно мати при собі військово-обліковий документ. І ходять чутки, що скоро додаток буде вважатися таким документом, тобто зможе його генерувати. Окрім цього, Міноборони зазначають, що через Резерв Плюс буде реалізована система рекрутингу, тобто там можна буде подивитись вакансії, які наразі доступні в армії. Особисто я вважаю, що рекрутинг – це майбутнє нашої армії, і правильний рекрутинг може стати дуже ефективним елементом оборонної промисловості та політики. На мою думку, запуск Резерв Плюс означає, що цифровізація дедалі більше торкнеться і військових питань, і все йде до того, що всі військовозобов'язані так чи інакше будуть в цих електронних базах та реєстрах. Тож, зважаючи на важливість цих нововведень, хотілося б більш детальної їх проробки. Будемо сподіватися, що в додатку «Армія Плюс» Мінцифри візьме до уваги проблеми застосунків «Дія» та «Резерв Плюс» і ці питання пофіксить. Іран без президента. дев'ятнадцятого травня офіційна агенція новин Ісламської Республіки Іран ІРНА повідомила, що президент країни Ібрагім Раїсі та міністр закордонних справ Хосейн Амірабдоллахіян розбилися на гелікоптері. Іран залишився одразу без двох впливових керівників, і наразі країну чекає гостра політична боротьба за їх крісла. Від того, хто посяде ці місця, може без перебільшення залежати не лише внутрішня політика країни, але й подальша доля. Також її зовнішня політика. Ісламська Республіка Іран – теократична президентська республіка. Теократично означає, що влада в країні належить духовенству. Хоча це прямо вступає в конфлікт з тим, що Іран також президентська республіка. А отже, президентові там мало б надаватися широке коло повноважень. В реальності ж президент Ірану є лише другою особою в керівництві країни. Він керує бюджетом та призначає міністрів. Попри те, що президент може підписувати міжнародні угоди, він не керує ані зовнішньою політикою держави, ані її збройними силами, ані атомною програмою. Цим всім керує релігійний верховний лідер держави. Нині ним є Рухола Мусаві Хомейні. Ібрагім Раїсі був восьмим президентом Ірану та обіймав посаду з двадцять першого року. Він був ультраконсерватором, що вороже ставився до Заходу та його ліберальних цінностей. Врешті-решт, Раїсі виріс в сім'ї священнослужителів та з раннього віку став палким прихильником ідей ісламського фундаменталізму. За правління Раїсі жорстко придушувалися масові протести, що прокотились Іраном восени двадцять другого року. Вони були наймасовішими з часу Ісламської революції кінця сімдесятих і проходили під гаслом «Права жінок, життя, свобода». Для частини іранців, якщо вірити тим небагаточисленним повідомленням з країни, що не повторює тези підконтрольних уряду ЗМІ, Раїсі запам'ятався як тиран.
Однак жорстка внутрішня політика – це не єдине, чим він виділявся. Хоча президент і не приймає рішення стосовно зовнішньої політики одноосібно, все ж вплив на неї він однозначно має.
Щодо зовнішньої політики, на Заході Іран часто неформально відносять до так званої осі зла, або, як цю групу ще називають, обличчя Третьої світової. Нині туди входить Іран, Росія та Північна Корея, хоча дехто також ще включає туди Китай. Іран достатньо послідовно виступає проти Заходу та його ідей, і не лише на словах, але й зброєю. Спонсоруючи різного роду проксі формування та надаючи їм військову та консультативну допомогу, Іран вже довгий час веде боротьбу з Ізраїлем. Через це на Іран постійно накладають санкції, але влада Ірану знайшла спосіб їх обходити і продовжувати виготовляти зброю.
Іран безпосередньо допомагає Росії битися з Україною, постачаючи нашому ворогу дрони великої дальності та балістику. Хоча влада Ірану це офіційно заперечує. Хоча факти, як то кажуть, наочні. Російська Герань два – це точнісінько іранський шахед сто тридцять шість. З п'ятдесятих років Іран також працює над атомною програмою. І з огляду на ідеї та висловлювання керівництва країни, для абсолютної більшості країн світу це виглядає як загроза світовій безпеці. І ось катастрофа з гелікоптером. Здавалося, що країна позбавилася одного з лідерів і, можливо, змінить свою зовнішню та внутрішню політику. Але в цьому відношенні навряд чи щось зміниться найближчим часом, оскільки я нагадаю, що президент Ірану не керує його зовнішньою політикою та збройними силами одноосібно. Після загибелі Раїсі вантажні літаки з Ірану так і не припинили доставляти зброю до Росії. Окрім цього, співпраця з Р Ф – це також величезні для них гроші та військові технології, в тому числі в сфері зброї масового ураження. А на додачу до того, що протистояння Заходом – частина політичної системи Ірану, відмова від цього вектору виглядає вже зовсім малоймовірною. Але давайте так, надія на те, що Іран скоригує свою зовнішню політику, все ж є. Примарна та ледь помітна, але вона є. Після загибелі Раїсі в Ірані сформовано тимчасовий уряд, який має провести нові вибори за п'ятдесят днів. Це гарний шанс для того, щоб все виправити. Однак релігійно-політична система Ірану достатньо стійка до будь-якого роду потрясінь, що, власне, показали протести, які проходили два роки тому. Зовнішня політика Ірану може змінитися тільки якщо переможе поміркований кандидат. А там все так влаштовано, що ти можеш бути лише або більш радикальним, або менш радикальним. Іншого варіанту просто не схвалить духовенство. Але дива трапляються.
Спонсор нашого показу «Спрага». Зайде будь-де.
П'ять років президентства. У понеділок, двадцятого травня, пройшло вже п'ять років з дня інавгурації президента Володимира Зеленського. У мирний час це означало б, що зараз мали б завершитись вибори, але на час дії воєнного стану вони скасовані. І президент, відповідно до Конституції, буде виконувати свої обов'язки до закінчення дії воєнного стану. І давайте одразу, щоб розставити всі крапки над «і». Наша редакція, я особисто вважаю його цілком легітимним президентом, тому що воєнний стан.
За ці п'ять років багато чого сталося, і я вважаю, що зараз потрібно зробити паузу та поглянути, якими були ці п'ять років президентства Зеленського. Що не обіцяв та що зробив, з якими труднощами йому довелося зіштовхнутися як очільнику країни, та що найважливіше, яким він був та яким став. На момент, коли Зеленський балотувався на виборах, більшість громадян країни вже бачили його в образі президента з серіалу «Слуга народу», в якому Володимир Зеленський грає роль Василя Голобородька, вчителя історії, який випадково стає президентом. Навіть попри те, що тодішній головний політконсультант Зеленського, а пізніше спікер Верховної Ради Дмитро Разумков, неодноразово заявляв, що кандидат в президенти Володимир Зеленський – це не образ його персонажа Василя Голобородька. Справжня ж політична кар'єра Зеленського почалася в новорічну ніч дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді замість привітання президента Петра Порошенка телеканал один плюс один показує звернення Володимира Зеленського, який оголосив, що йде в президенти України. Взагалі, всю свою політичну кампанію Зеленський будував на тому, що він є альтернативою Порошенкові. Вже двадцять першого січня партія «Слуга народу» офіційно висунула його кандидатуру в президенти. Передвиборчу програму Зеленський запропонував написати своїм прихильникам. Зрештою, вона будувалась навколо реформування економіки України шляхом запровадження нульової декларації для бізнесу, переходу від солідарної до накопичувальної пенсійної системи та перетворення України на справжню цифрову країну. Ці обіцянки звучали особливо солодко для переважної більшості виборців, які втомилися від одних і тих самих облич в політиці. І на виборах до другого туру вийшли Петро Порошенко та Володимир Зеленський. дев'ятнадцятого квітня відбулися дебати між кандидатами на стадіоні Олімпійський. Напевно, ви пам'ятаєте ту подію за фразами «Стадіон так стадіон», якою Порошенко відповів на виклик Зеленського, та «Я не ваш опонент, я ваш вирок», яку сказав Зеленський на адресу Петра Порошенка. Тоді за цими дебатами спостерігала вся країна, та, я думаю, насправді весь світ. Зеленський переміг на виборах, набравши сімдесят три відсотки голосів, і вже під час інавгурації двадцятого травня дев'ятнадцятого року розпустив старий парламент. двадцять першого липня відбулися позачергові парламентські вибори. Партія «Слуга народу» тоді набрала сорок три цілих шістнадцять десятих відсотків і отримала сто двадцять чотири місця, ставши монобільшістю на боці президента вперше за історію незалежної України. Але легким шлях правління президента та його партії важко назвати з будь-якого погляду. У двадцятому році країною почав ширитись ковід, який фактично зупинив економіку держави. А також у спадок новому президентові залишилось АТО на Донбасі, яку Зеленський обіцяв завершити, але згодом вона переросла в О Е С, яке пізніше вилилось в те, що ми бачимо сьогодні. Щоб розв'язати проблему протистояння з Росією, Зеленський вирішив продовжити практики минулого президента і зустрітися з Путіним на нормандській зустрічі в Парижі в дев'ятнадцятому році.
Нормандські зустрічі були переговорним майданчиком, на якому були присутні Франція, Німеччина, Україна та Росія. Однак, попри чисельні надії, ці переговори ні до чого не призвели. Сьогодні вже очевидно, що Росія ніколи не була на них відвертою. За час президентства Зеленський запустив ринок землі, на який багато років до того діяв мораторій. Та велике будівництво, завдяки якому побудували дороги по всій країні. Також Зеленський обіцяв деолігархізацію і прийняв відповідний закон. А дев'ять місяців тому був заарештований ще олігарх Коломойський. Але, напевно, найбільшим випробуванням для Зеленського стало повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Попри чисельні замахи та відсутність будь-якої допомоги, та навіть попри оцінки Заходу, які передбачали, що Україна паде за кілька днів, Зеленський зробив те, що було, певно, найважливішим рішенням за все його життя. Він залишився в країні та таким чином об'єднав людей навколо себе. Він став першою цеглинкою, на якій втрималася вся країна. Адже, відверто кажучи, армії було б важко битися та виконувати накази, якби командування знаходилось за кордоном. За час повномасштабного вторгнення Зеленський змінився не тільки як особистість, змінилось навіть його обличчя. Колись веселе обличчя сьогодні виглядає завжди втомленим та навіть трохи сердитим, а риторика кардинально змінилась в бік жорсткіших висловлювань. Але найбільші випробування для Зеленського та всіх нас все ще попереду. Отож, якими були п'ять років Зеленського? На президентство Зеленського випали найбільші випробування за всі тридцять років незалежності України. Я не впевнений, що хоча б один з українських президентів з часів незалежності зміг би дати раду цим викликам краще, ніж нинішній. Складно дати однозначно позитивну оцінку діяльності президента країни, що воює, оскільки люди переживають просто зараз багато болю та втрат. Але країна вистояла, і наразі Зеленський вже точно потрапив в історію, і не лише України.
Намагання знищити українську культуру. На цьому тижні продовжував потерпати від ударів окупантів Харків. Ворог гатив по багатоповерхівках, підприємствах, де працюють люди, по освітніх закладах. Жахливий удар прийшовся по гіпермаркету. Є жертви серед мирного населення. двадцять третього травня окупантська залізяка влучила у Фактор-друк. Який резонанс ця прикра подія мала серед українців і що це означає? Фактор-друк – це одна з найбільших друкарень повного циклу в Європі, що належить групі «Фактор». Саме там друкувалися книги видавництва «Віват», а також більшості українських видавництв. Можете собі лише уявити, що насправді кожна третя книга в Україні друкувалася саме в цій друкарні. Ба більше, Фактор-друк навіть з Діснеєм мали контракт, де вимоги, звісно, доволі високі. До дві тисячі чотирнадцятого року експортну потребу група «Фактор» частково вирішувала через Р Ф. Але ще тоді через політичну ситуацію компанія почала шукати партнерів у Є С. І навіть попри те, що видавничий бізнес у Європі скорочується, бо там намагаються переходити на електронні версії, економити папір та берегти довкілля, харківські поліграфісти мали успіх на першій же виставці у Франкфурті.
З низки замовлень одне з перших було на друк сорок тисяч дитячих книжок німецькою мовою. Серед топ-книг «Віват» на українському ринку Мей Маск «Жінка, яка має план», Борис Джонсон «Фактор Черчилля», ну і надзвичайно відома, особливо крайніх років книга «Справа Василя Стуса. Збірка документів з архіву колишнього ка де бе у ер ес ер Вахтанг Кіпіані». І ще я хочу звернути увагу на «Я перетворююсь. Щоденник окупації. Вибрані вірші Володимира Вакуленка». У цій книзі болючі думки автора від початку повномасштабного вторгнення і під час окупації Ізюма та його рідного села Капитолівка на Харківщині. Активіста та відомого дитячого автора викрили навесні дві тисячі двадцять другого року. Після того, як Ізюм звільнили і знайшли місце масового поховання, з'ясувалося, що Володимира застрелили. Оригінал записів розкопала письменниця Вікторія Амеліна і фактично перетворила це в книгу, яка у червні двадцять третього загинула від удару по Краматорську. Жахливий збіг насправді. двадцять третього травня ворог ударив по харківській типографії. Загинуло семеро, двадцять один працівник поранений, знищено п'ятдесят тисяч книг. На цей удар доволі бурхливо відреагували українці, а особливо болюче письменники. Оксана Забужко звернула увагу на те, що це відбувається за тиждень до книжкового арсеналу, однієї з найбільших літературно-мистецьких подій в Україні. Забужко разом зі своїми колегами Сергієм Жаданом, Катериною Калитко закликали підтримати видавництво та замовити книжки, адже підтримка читачів є дуже важливою. Цю хвилю активно підхопили українці. Також створили такий собі флешмоб з публікаціями в соцмережах останніх сторінок книг, надрукованих «Віватом». До підтримки харківських типографістів долучилися і українські бізнеси. Нова пошта, наприклад, надала безкоштовну доставку книг на місяць. Президент України під час візиту до Харкова був на території зруйнованої друкарні. Зеленський висловив співчуття родинам загиблих та пообіцяв за рахунок держави відновити потужності друкарні. На мою думку, це черговий доказ того, що вторгнення в Україну – це не лише про загарбання територій, це спроба винищити нашу культуру та нашу історію. Не лишається навіть сумнівів, що влучання у фактор-друк цілеспрямоване. Минуло сто років і розстріляне відродження, на жаль, повторюється, але в той же час рішуче стріляє у відповідь.
Визнання Палестини. двадцять другого травня Норвегія, Іспанія та Ірландія визнали Палестину як державу. Міжнародної спільноти це викликало суперечки. Хтось виступив в підтримку такого рішення, дехто, як от, наприклад, Франція, заявили, що наразі це питання не на часі. А Штати і взагалі виступають проти такого визнання, доки уряд Палестини не проведе необхідних реформ. Палестина бореться за своє визнання як держава з вісімдесятих років. І схоже, що саме сьогодні, в часи, певно, найбільшого загострення конфлікту на Близькому Сході за останній час, ця боротьба досягає кульмінації.
Отож, чому визнання Палестини як незалежної держави – суперечливе питання серед країн, та чому зараз воно стало таким нагальним? Зі ста дев'яноста трьох членів ООН Палестину донедавна визнавали сто тридцять дев'ять, тепер же сто сорок два. І серед них і Україна, яка визнала незалежність Палестини ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Водночас жодна з країн Великої Сімки Палестину не визнає. Але серед Великої Двадцятки такі країни знайшлись. Палестина як регіон включає частини території уздовж узбережжя Середземного моря і західного берега річки Йордан. Ця земля в різні часи була підконтрольна різним імперіям, і після Першої світової її отримала Великобританія. Тоді там жили два народи – араби та євреї. Останні довгий час були в меншості, але в період з двадцятих до сорокових років почали масово мігрувати на землю обітовану. Таким чином, між цими групами почався конфлікт, з яким Британія не змогла чи не захотіла впоратись і передала цю справу в ООН. Там в сорок восьмому році прийняли резолюцію про палестинське питання, яка постановила, що територія Палестини має бути розділена на дві окремі держави – арабську та єврейську. А місто Єрусалим, важливе для обох народів, ставало б міжнародним містом під юрисдикцією Організації Об'єднаних Націй. Той план прийняв Ізраїль, але відкинули арабські лідери, тож він був реалізований лише частково. І став новим приводом для конфлікту, що призвів до постійних зіткнень, що відбуваються останні десятиліття на Близькому Сході.
Проголошення держави Палестина відбулося п'ятнадцятого листопада вісімдесят восьмого року в Алжирі. В дев'яносто четвертому році Ізраїль та Організація визволення Палестини підписали угоду про створення Палестинської національної автономії, керівного органу новоствореної держави. Однак владу орган має лише частково, оскільки під прапором Палестини діють різного роду квазімілітарні організації, над якими Палестинська національна автономія не має жодного контролю. Міжнародно визнану територію країни при цьому контролює Ізраїль, тож Палестина фактично на сьогодні не має і реального суверенітету.
Попри це, для палестинців завжди було важливо отримати міжнародне визнання та повноправне членство в ООН. Але оскільки членство в організації можуть мати лише держави, а щодо Палестини існують суперечки, чи вважати її такою, з дві тисячі дванадцятого року Палестина там має статус лише спостерігача. десятого травня цього року Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію, якою підтримала заявку Палестини на повноправне членство в ООН. Це могло стати початком їх життя як повноправної держави, але на Раді безпеки на цю резолюцію наклали вето Штати. Представник країни зазначив, що Палестині наразі бракує державних атрибутів, щоб бути повноправним членом ООН. Зокрема, сектором Гази керує угруповання Хамас, яке не підкорюється урядові. Він закликав уряд Палестини провести величезний спектр реформ і наголосив, що тільки тоді Палестину приймуть до ООН на повних правах. На підконтрольне урядові Палестини угруповання Хамас атакувало Ізраїль, стративши та захопивши в полон при цьому купу цивільних. Ізраїль же відповів на це масованими бомбардуваннями.
За повідомленнями від Міжнародного кримінального суду, того самого, який видав ордери на арешт Путіна та Марії Львової-Білової, Ізраїль навмисно і систематично позбавляв цивільне населення в усіх частинах Гази об'єктів, необхідних для виживання людини. Через такі дії прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан запросив ордер на арешт прем'єра та міністра оборони Ізраїлю і трьох лідерів палестинського руху Хамас. Палестинці ж у відповідь на удари Ізраїлю почали масові протести в інших країнах та за допомогою соцмереж впливають на величезну аудиторію громадян цих країн. Це зі свого боку призводить до ще більшого загострення конфлікту. Ізраїльтяни та палестинці починають боротись не тільки на Близькому Сході, але й в інших точках земної кулі. Зараз же конфлікт досяг критичної точки, і світові лідери намагаються розв'язати його не менш кривавим шляхом. Саме цю мету переслідує визнання Палестини Норвегією, Іспанією та Ірландією. Керівники країн зазначають, що роблять все це для того, щоб було можливим повернутися до плану двох держав, яку пропонувала резолюція ООН тисяча дев'ятсот сорок восьмого року від самого початку. Чи стане це розв'язанням проблеми? Хто зна. Ізраїль виступає проти визнання Палестини, посилаючись на політику, що загрожує його національній безпеці та навіть існуванню. Палестина ж прагне цього визнання. На мою думку, країни визнали Палестину саме зараз, переслідуючи мету досягнення миру в регіоні. Ставши повноправним членом Організації Об'єднаних Націй, Палестина отримує можливість, як держава, вести переговори з Ізраїлем на рівних, і тим самим це може покласти край одному з найзатягнутіших конфліктів у світі. А це означатиме і припинення страждань обох народів. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. Якщо вам сподобалось наше відео, то ви можете підтримати нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проєкт лише завдяки вашій підтримці. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.